Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас на відеогляді трактор довгої бази, потужний Iseki G S двадцять дев'ять. Давайте ближче познайомимося з даною моделлю та комплектацією до неї. Дана модель оснащена трьохциліндровим дизельним двигуном потужністю двадцять дев'ять кінських сил. Передня резина у нас фірми Bridgestone. Має розмір вісім на шістнадцять. Є незначні такі малесенькі тріщинки мікро. Задня резина у нас фірми Otsu. Має розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто п'ятий. Розборні задні диски, це дуже зручно, щоб міняти ширину колії. Теж присутні незначні такі потріщини, загалом які не впливають на роботу тракторця. Є така зручна підніжка, залівна горловина з цієї сторони. Маємо педаль щеплення, регулювання керма, світлосигнали, повороти, реверс, напрямок руху вперед та назад. Механічна коробка передач на чотири швидкості. чотири швидкості вперед завдяки реверсу, чотири швидкості назад. Діапазони повишених понижених передач. Вал відбору потужності на чотири швидкості. Завдяки реверсу на вал відбору маємо чотири швидкості вперед, чотири швидкості назад. Кран гідравлики. Оригінальне кермо. Зверніть увагу на сидіння, без потертостей, не порізане, не подряпане. Є паски безпеки. Є, до речі, ке-, керування си-, сидіння вперед або назад, кому як зручно. Також присутній каркас безпеки, на який, я бачив, люди самі встановлюють невеличкий дашечок. Оригінальна трьохточкова навісочка з оригінальними кріпленнями. Фреза з робочою зоною метр шістдесят. Зверніть увагу, стоять нові ножі. Супер просто. Боковий циліндр, кути нахилу та плаваючий режим. Задня резина з правої сторони, теж присутні незначні тріщинки такі. І передня резина з правої сторони теж має свої малесенькі недоліки. З цієї сторони ми маємо ножний газ, роздільні гальма, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, ручний газ, пам'ять навісочки, блокування заднього диференціалу, запалення. Основний рычаг вгору вниз піднімаємо, опускаємо навісне обладнання та блок керування навісним обладнанням. Є також по корпусу такі незначні потертості, тракторець вживаний, але ж, повторю ще раз, не впливає зовсім на роботу даного тракторця. Давайте присядемо. Вижимаємо щеплення, запалення, гріємо свічу накалу, заводимо. Заводиться чудово. Напрацьовано сімсот сімнадцять мотогодин. Давайте, поки тракторець прогрівається, подивимося на фрезу.
Вниз, вгору. Дуже зручно, все так м'якесенько опускається. Давайте подивимося на роботу плаваючого циліндру. Супер просто. І увімкнемо вал відбору. Вижимаємо зчеплення та вмикаємо вал відбору. Карданчик, бачимо, крутиться. Давайте подивимося на ножі. Ось так працюють ножі, плавно, зайвих шумів немає. Зараз додамо трішечки газу. Супер. Сідаємо знов. Через зчеплення вимикаємо. Та піднімаємо навісочку. Дивіться, який гідропідсилювач одним пальцем. Ну що ж, давайте проїдемось. Реверс. Вмикаємо швидкість. Поїхали. Тракторець дуже зручний в керуванні. Давайте зараз станемо на, на рівну, на пряму дорогу і дамо газу. Супер! Дуже зручно. Їдемо, їдемо. Зараз зупинимося, подивимося, що у нас під капотом. А під капотом маємо, як я і казав раніше, трьохциліндровий дизельний двигун. Зверніть увагу, пломбочка на місці, паливна не вскривалась, новий акумулятор, ніде немає іржи, тихо, чуйно працює двигун. З цієї сторони ми маємо повністю цілий не прогорівший глушничок. Тракторець повністю обслугований, масла, фільтра механіки замінили, даємо півроку гарантії на коробку та на двигун. Ну що ж, і як завжди перейдемо до висновків. Трьохциліндровий, потужність двадцять дев'ять кінських сил, розборні задні диски, реверс, гідропідсилювач керма, механічна коробка передач, на ґрунтофрезі встановлені усі нові ножі, так що не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Вінниця, Рівне та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!